Ви сіль землі. Коли сіль ізітре, то чим насолити її? Непридатна вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого Небесного. Алілуя! Слава Богу! Ми читали з вами ці вірші, мабуть, десятки, сотні разів. Щойно я читав ці вірші, і Бог особливим чином відкрив їх для мене. Хочу цим поділитися з вами і маю надію, що ви відчуєте те саме, що відчув я. Бог каже, ви є сіль землі. Бог каже, ви є світло. Бог каже, що ми являємося для цього миру, для цього світу світлом. Це цікаво, тому що Слово Боже, 1 Івана, 1 глава, 5-7 стих, вірш, говорить нам, Бог є світло. А Бог нам каже, ви є світло. Чому так? Чому так? Якщо Бог є світло, а Бог каже нам, ви є світло, значить для цього світу немає іншого природнього світла, крім нас. І тільки через нас люди можуть побачити світло, яке є Бог. Я сьогодні підготувався і взяв з собою в кишеню отаку цікаву річ. Відомо, що це? Ліхтарик, так? Скажіть, будь ласка, ми бачимо світло, котре він віддає. А звідки воно там береться?
Якщо заглянути всередину, там є батарея, котра містить багато енергії, котра може дати нам світло. Якщо ми спитаємо цього ліхтарика, в чому секрет, він скаже, в тому, що я постійно на підзарядці. Якщо ми спитаємо цього ліхтарика, а як довго ти можеш світити? Він скаже, стільки, скільки в мене буде енергії всередині. Це так само відповідає нашому сьогоднішньому єству. Скільки в нас всередині є Бога, настільки ми можемо віддавати світло цьому світу. Ми не можемо світити, якщо в нас всередині немає оцього стержня, немає Бога. Ми не можемо давати цьому світові нічого. Псалом 33, 6 вірш, якщо ми відкриємо, там дуже цікаве слово є. Приглядайтесь до нього і засяєте. Якщо ми будемо приглядатись до нашого Бога, все, що стане всередині нас, воно стане явним для людей. Ми засяємо. Алілуя! Якщо ми для цього світу маємо світити, як каже нам Бог, то наша з вами відповідальність прибувати в Слові, щоб Слово в нас прибуло, і тоді ми можемо бути світлом для цього світу. Я цікавився у людей і отримував дуже різні відповіді, що таке бути світлом для цього світу. Ви, мабуть, також питали себе, що це особисто для мене? Як я можу бути світлом для цього світу? Як? Ви знаєте, це не в тих словах, що ми ловимо когось на вулиці і кажемо, ти знаєш, як звуть твого Бога, я тобі зараз розповім. Ні. Ні. Наше життя, воно має бути настільки яскравим, що це має бути помітно для людей з цього світу. Наше життя має бути настільки світлим і настільки відрізнятись від поведінки людей цього світу, що вони мають це замітити і сказати, є різниця. Мало того, вони мають захотіти жити таким самим життям, яким живемо ми. Бути такими щасливими, такими наповненими, такими сильними, такими могутніми під час неймовірними Наше життя має складатись для всіх як суцільне полотно, як написано в Слові Божому, ви є письмо Христове. Христос через нас пише сьогодні лист до цього світу. Він каже, ваше життя – це є приклад. Ваше життя має бути настільки світлим, щоб люди це побачили. Пам'ятаєте цю історію, коли Мойсей піднявся на гору до Бога? Бог йому сказав, ти навіть в моїй присутності не дивись на мене. Ти просто стій у стіни, я пройду повз, і цього вистачить для тебе. Коли він спустився з гори з скрижалями, що побачили перші люди?
Обличчя.
Його лице сяяло, наче світло, наче світильник. Чому це? Тому що він був достатньо багато в присутності Божій. Тому він був світильником для тих людей. І вони сказали, ой, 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 щось настільки яскраво, треба заплющити очі, або ти ж чимось закрий своє лице, бо так сяє, що аж очі випікає. Отака була сила присутності Божої на той момент. І я задаю собі питання. Ви можете так само зробити для себе. Наскільки багато присутності Божої в нас, наскільки багато люди можуть побачити в нашому житті присутності Божої? Наскільки? Наскільки ми віддані цьому світу? Або наскільки ми віддані Слову Божому і служінню Богу? Ми завжди використовуємо слово «служити» як просто віддавати час Богу. Віддавати час якійсь там молитві, якийсь час там присутності в церкві, виконання якоїсь роботи, але служити Богу – це не тільки це. Служити Богу – це жити заради Бога. Це говорити постійно Слово Боже всередині себе для того, щоб воно постійно жило внутрі нас, всередині нас. Щоб ми могли бути яскравим світлом для цього світу, нам достатньо перебувати в Слові Боже. І ні в якому разі не перебувати в Слові, котре дає цей світ. Бог каже, ми маємо Ходити з Ним. Ми маємо бути присутніми з Ним постійно. Він каже, вселюсь в них і буду ходити серед них. Як це? Як ми можемо це побачити, відчути, зрозуміти, як Бог ходить серед нас? Знаєте як? Подивіться навколо. Оце все Бог. Це Він ходить серед нас, в кожному з нас. І Він каже, вселюсь в них, і буду серед них, і вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Хіба це не здорово? Хіба це не гарно? Ви знаєте, є невелика різниця між тим відчуттям, що я знаю Бога, і тим відчуттям, що я живу з Богом. Бог всередині мене, і я маю ту саму силу, яку мав Ісус Христос свого часу, будучи на землі. Тому що Дух Святий живе в нас, тому що ми маємо те саме Слово, те саме Писання, яке Він знав і Він використовував. І Він каже, я даю вам заповіт. Ідіть і проповідуйте Євангеліє по всьому світі. Як же ж ми будемо проповідувати? Як люди будуть чути від нас? А вони мають побачити різницю між собою і між нами. Вони мають побачити світло. Світло в наших очах, світло в нашому житті. Бог каже, ви є світло. Слава Богу! Суть в тому, що Бог є цілковито, безперечно, абсолютно святий. І в ньому немає ніякої плями гріха, немає ніякого беззаконня, немає ніякої тіні від чого-небудь, немає навіть натяка на несправедливість. Бог є світло. Він абсолютно святий. І Він каже, що те саме я хочу поселити всередину вас, для того, щоб люди цього світу, дивлячись на вас, бачили мою святість, мою правду, мою справедливість. Амінь. Бог хоче від нас дещо. І ви скажете, та це так важко, та це так проблематично. Ви знаєте, скільки в мене проблем?
Як вийду на двір, як подивлюсь на свій город, як подивлюсь на тих свинів, кури і там все інше, в мене стільки питань, стільки проблем, стільки в мене. Якщо ти посвятиш своє життя мені, і якщо саме основне, за що ти будеш піклуватись, це щоб я був всередині тебе, оце все, воно буде робитись само собою. В тебе не буде проблем. Ви знаєте, свого часу моя мама, вона садила помідори, як всі сусіди вкруг. І ні в кого не родила, в неї родило і багато. Ви знаєте, що перше люди сказали сусіди? Вона знає слово. Вони думали, що вона щось там шепче і від того помідори ростуть. І не знали суті, що вона знає слово. І це слово працює в її житті, на її городі. Вона виходить зранку і каже: Господи, благослови те, що я роблю своїми руками. І Бог благословляє. А люди виходять і кажуть, знаєте, що на городі? Не надо мені, щоб в мене були помідори. Нехай у сусіда краще корова здохне. Це зло, зло цього світу, і воно процвітає. Люди не розуміють іноді, що вони кажуть. Подивіться зараз навколо, йде війна. Це від чого? Від святості. Це від чого взагалі все почалось? Від того, що люди хотіли миру, добра, що вони хотіли принести комусь в хату щось добре? Ні. Це зло цього світу. Воно зараз робить оцю погану роботу, оцю всю злу, неймовірно страшну трагедію робить зло. А наше з вами завдання нести в цей світ зовсім інше. Нести Боже світло, нести Божу правду, Божу істину, Боже життя, для того, щоб цей світ бачив різницю між тим, що є в цьому світі і що дає цей світ, і тим, що дає Бог. Ми можемо взагалі бути, ну, скажімо так, посередньо достойними людьми в цьому світі. Ну, скажімо так, нас не сильно цінують. Ми не яскраві там якісь передовики на роботі, ми не якісь яскраві там співбесідники, да? Не якісь яскраві друзі для когось. Тому що, ну, світ шукає свого, з ким в карти погулять, з ким випить, з ким щось там, комусь якусь річ зробити, там щось вкрасти і ще щось. Оце друзі. Оце те, що вони цінують. У нас інші інтереси і інші принципи. Ми хочемо іншого.
Ми хочемо виконати Боже завдання. Воно дуже просте. Будьте світлом для цього світу. Як нам бути світлом? Як нам світити? Як показати різницю для цього світу? Дуже просто. Бог каже, тільки одне – наповнюйтесь словом. Заряджайте оцю батарею всередині себе. Бог сам буде світити через вас в вашому житті, якщо воно буде наповнене Божої сили і Божої слави. Ми будемо світлом тоді, коли світло буде жити всередині нас. Без цього неможливо. І якщо ми багато часу в день присвящаємо якимось речам, нам треба там щось, якусь роботу робити, нам треба на кухні, нам треба в хаті, нам треба там, нам треба сусідам щось розказати, нам треба від сусідів щось взяти, щось кудись віднести, привезти, завести. Да, це все класно, це все треба. Але це не основне в нашому житті має бути. Бог не сказав, якщо ви будете суєтитись багато, від того буде вам щастя. Він сказав, ні, якщо прибудете в моєму слові, і слово моє в вас прибуде, от тоді вам буде щастя. Іншого він не сказав. Він не сказав, якщо будете багато трудитися, від цього буде в вас багато чогось там на городі, чи в кишені, чи ще десь. Він того не казав. Він сказав, що навіть напрасно ви будете це робити, якщо Бог вас не благословить. А як ви знаєте, благословляє вас Бог в цьому чи ні? Як знати? У нас є слово. І Бог каже, я благословлю все, що ви будете починати, де ступить нога ваша, то буде земля ваша. Що б ви не робили, якщо ви робите це зі мною, воно буде благословенно. От і все. То як же ж нам бути світлом? Як же ж нам нашим сусідам показати різницю між світом Божим і світом цього миру?
Не травити курей.
Як показати цю різницю? Бог каже, не турбуйтесь за це. Я покажу через вас. Я просто буду світити. Ви є світло. Скажи, я є світло.
Я є світло.
Я є світло.
Дуже хочу бути світлом.
Бог каже в своєму слові, що Бог є світло, немає в ньому ніякої темряви. А що таке темрява, ви задумувалися?
Відсутність світла. Відсутність світла, пастор відповів.
Да, це відсутність світла. Це коли вночі встаєш в туалет, немає в хаті ніякого, хоч маленького пристрою, яке дає світло, і ти не знаєш, ну, приблизно знаєш напрямок, але не факт, що ти десь в шифонер не в'їдеш, да? Або в кут в якийсь.
Це проблема чому виникає? Тому що ніхто не показує нічого. Ти просто йдеш в суті, в темряві, як в відсутності світла. Якщо для цього миру ми є світло, то ми маємо світити. Якщо для цього світу Бог вибрав нас для того, щоб ми світили, ми не маємо права не світити, бо люди ходять, як оце вночі в туалет дорога. То шифонєр, то кут, то іще щось. Десь люди врізаються. Чому? Тому що вони не мають орієнтира ніякого. Вони не мають на що подивитись і з чим зрізнити. Вони не бачать того кута, вони не бачать тої проблеми. Ми маємо просвітити їх про цю проблему. Ми маємо показати. Ми маємо довести до них інформацію, що тут є кут, і ти впадеш, якщо зачепишся. Це наша забота. Це наша турбота, це наша відповідальність, це наша задача від Бога. Він каже, ви є світло. Він каже, якщо ви не будете цього робити, щось трапиться в цьому світі. Що саме? Бо люди живуть по принципу сліпий веде сліпого. Як нас наша мама, тато виховували в дитинстві? Ви пам'ятаєте? Що вони нам казали? Вони казали, піди вкради, піди когось убий, піди комусь якусь пакость зроби. Не вчили нас так, ні? А чого ж ми такі виросли здатні всі до цього? А? Чого зависть, чого проблеми цього світу нас всередині жируть, і ми не можемо з цим нічого зробити? Чому?
Гріховна природа.
Відсутність світла в нашому житті. Немає Бога всередині, і люди просто в цьому всьому, в розпачі, в проблемах, в ненависті, в горі, вони цим живуть, вони цим постійно харчуються. Мало того, коли ти зробив комусь горе, той хоче зробити тобі у відповідь в десятки разів більше. А потім ти запалився і ти хочеш ще більше. І так живе цей світ. Він постійно звеличує проблеми в житті людей. А Бог каже, ви є світло. Покажіть цьому світові, що є інше життя, є інші можливості, є інша святість, є інші принципи життя. Слава Богу! Це наша відповідальність.
Перше Солунянам, 5 глава, 5 вірш, говорить нам: бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Ми не належимо ночі. Ми не належимо темряві цього світу. Ми не належимо взагалі нікому, крім Господа Бога. Бо ми прийшли один раз в церкву, або десь в іншому місці ми почули істину, ми прийняли Бога в своє серце, і ми сказали, це є наше постійне життя, це є наш путь, да? Це є наш шлях, котрим ми маємо йти. І Бог каже, якщо ви будете придержуватись принципу мого життя, ви будете святі. Ви будете світлом, реальним світлом для цього світу. Не треба багато казати, треба просто бути світлом. Просто бути світильником. Просто світити цьому світу. Люди самі побачать різницю. Люди самі захочуть прийняти це в своє життя, тому що вони втомились, реально втомились жити в гріху. Гріх не дає щастя, гріх дає проблеми. Якісь тимчасові переваги ви можете відчути, коли ви згрішили, ви щось получили, або якісь привілеї, або що. Але це тимчасово. І воно ніколи не дає солодкості в житті. Дивіться, я спілкувався колись з одним пастором, і він казав, колись свого часу в 90-х роках, в бандитські часи, в мене, каже, було все. Все, що можна було получити, в мене було. Знаєте, що його більш за все тривожило і тяготило в тому житті? Коли в тебе є все. Він каже, я втомився спати з гранатою під подушкою. Бо я чекав, що до мене прийдуть. Я чекав, що на це хтось може спокуситись. Бо я це заробив неправедними шляхами. Я не заробив це своїми руками, своїм мозком, своїми якимось видатними. Люди прийдуть забрати в мене. Я втомився спати з гранатою під подушкою. Якщо ти втомився спати з своїми проблемами під подушкою, є один єдиний шлях – це почати світити цьому світові. Коли ти наповнишся Словом Божим настільки, що воно просто буде світити з твоїх очей, оце те саме, що хоче від нас Бог. Алілуя!
Ходити в світлі означає пізнавати Бога, розуміти істину і жити таким чином, щоб це було явно для людей кругом нас. Це дуже просто, це не важко, це не якесь таке завдання непомірне. Ви всі вмієте читати? Всі? Немає неграмотних. Ми просто читаємо оцю святу книгу. Ми наповнюємося цим словом. Це слово стає жити всередині нас, і після того ми починаємо світитись, як оцей ліхтарик. Слава Богу! Нічого страшного, нічого важкого, навіть нічого дуже відповідального. Бог каже, просто читайте Слово і наповнюйтесь Словом. Просто читайте, наповнюйтесь, живіть за принципом того слова, що я вам дав, і ви будете світити. Нічого зайвого, нічого страшного, нічого важкого. Він не сказав, знаєте, прийдете до мене, я таке ярмо вам повішу на шию, що ви ходити не зможете. Він не казав так, ні? Він казав, якщо у вас є якесь ярмо, віддайте мені, бо я здатний це понести, а моє ярмо, воно не важке. Амінь. Він так сказав. Він не сказав, що я нагружу вас так, що ви не будете світа Божого бачити. Він сказав, я дав вам життя настільки світле і настільки яскраве, що сусіди побачать світ Божий в вашому житті. І вони прийдуть до вас запитати, звідки, як це, чому це? І от тоді ви просто поділитесь тим словом, що Бог вам дав. Ви скажете, ви знаєте, один раз я познайомився з Ісусом Христом. І це зробило певні зміни в моєму житті. Євангеліє від Іоанна, 1 глава, 7 стих, вірш. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Якщо ми ходимо в світлі, ходимо з Богом, то це дає єдність нам між собою. Якщо я ходжу, ви ходите в світлі, це дає нам єдність. А що дає єдність в цьому житті? Ви чули колись таку дурну приказку, що гуртом і батька можна бити?
Так, добре.
Це дуже дурна приказка. Але вона має всередині оцю єдність.
Я хочу вам сказати, якщо ми гуртом, то сатану точно можна бити. Амінь. Він каже, якщо один гонить тисячу, да, то двоє десятки тисяч. Це сила. Це сила Божа всередині нас. Якщо ми тільки звернемося до тої сили, ми будемо мати відповідь від Бога. Він каже, все, що не попросите від мене, я це зроблю. Тому ми кожного дня і просимо діамантів, золота, грошей. Що ми ще просимо вас?
Хату, яхту.
Мерседеси, квартири, будинки. Що ми ще просимо від Бога? Він каже, просите і не получаєте, бо не за то просите. В тому немає користі ні для вас, ні для світу. Просіть, щоб комусь допомогти. Просіть, щоб для когось стати благословенням. Просіть, щоб ваше життя принесло користь для когось. Оце я вам дам. І багато дам. І якщо в цьому є напрямок ваших думок і є прагнення вашого серця, він каже, я в тому вас благословлю і примножу благодать свою. Так говорить Слово. Він так пообіцяв. То давайте будемо рухатись правильним напрямком в правильну сторону. Я хочу бути світлом для цього світу. Ви хочете?
Хоче.
Сильно хочете? Давайте читати Слово, давайте перебувати в Слові, в молитві, в присутності Божій, і ми будемо світити. Слава Богу! Хай Господь дає нам мудрість, дає сили, дає енергію читати, наповнювати Словом і світити в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимося.